Білоцерківська сільська рада завдяки проєкту DECIDE вперше мала досвід реалізації шкільного громадського бюджету. Метою даної ініціативи в першу чергу було почути, що хочуть самі учні. Результат вийшов успішним. Громаді вдалося реалізувати аж вісім дитячих мрій.
Ми реалізували по всіх школах вісім проєктів. Ясно, що проекти відбиралися на конкурсній основі, бо ми пропонували, щоб не менше трьох було проєктів в кожній школі, для того, щоб можна було вибрати той найцікавіший, який, на погляд дітей, для них буде реалізований краще. Вже ми не можемо назад відкрутити чи відступити від цього, бо маємо певний досвід у цій роботі. Уже діти привчилися до цього виду проектного менеджменту. І ясно, що ми тільки будемо продовжувати, незалежно від того, яка фінансова можливість у нас буде.
У Подільській гімназії учні реалізували проєкт «Спорт для всіх». Тепер на подвір'ї навчального закладу розташувався спортивний комплекс із тренажерами. Школярі займаються тут спортом на уроках фізкультури та поза ними.
Тепер кожен вечір можна ну, не просто з хлопцями походити десь погуляти, а можемо піти на турніки, підтягнутися, на брусях можна віджатися, є місце навіть для пресу покачати. Раніше був лише рукоход і вже досить застарілі, поржавівші турніки.
Для дітей корисно оцей проект DECIDE тим, що е, мрії дітей і діти самі ці мрії впроваджували. Діти навчилися створювати е, проекти, навчилися, де знайти е, ті чи інші тренажери, а де їх побачити ціну, а як прочитати їхню характеристику, а що вибрати те, що ми хочемо під наші кошти. Звичайно, ну, свої корективи внесла війна, коли вже все було готово для того, щоб їх реалізовувати, і почалася війна. Звичайно, для всіх це був шок, але ну, все-таки дуже добре, що через декілька місяців повернулись, і дитяча праця, дитяча мрія, вони не просто залишили були, ну, серед дороги. Хотілося б нових проєктів. DECIDE – це класно.
Також новинкою для Подільської гімназії став і курс «Навчаємось жити в громаді».
Цей курс моїм учням, я вважаю, він допоможе жити в житті, так як він роз'яснює, пояснює проблеми нашого сьогоденного життя. Це тобто, що таке територіальна громада, для чого вона потрібна, як вона працює, що можна зробити для покращення нашого села, нашої громади. Курс це я надалі планую викладати, планую більш розширено його вже викладати, плануються нові проєкти вже.
У Красногорівському ліцеї учні реалізували проєкт «Сучасна студія української мови та літератури».
Були різні думки, але зійшлися на одному, на кабінеті української мови через те, що в даний час потрібно українську мову знати та краще ну, е, засвоювати її. Найцікавішим е, моментом було етап голосування. Потрібно було донести людям, що це нам необхідно, тому потрібно було провести агітацію е, та, зрештою, був цікавим етап голосування. Якби мені ще раз запропонували взяти участь, е, то я ну, погодився. Хотів би в школі ще сучасну спортивну залу, тому що спорт – це також невід'ємна частина життя, яку потрібно розвивати.
В рамках проєкту було закуплено мультимедійну дошку, ноутбук та стенди. Тепер сучасною студією української мови та літератури користуються усі вчителі, адже робота у сучасній студії дозволяє зрозуміліше та якісніше пояснити їм свій предмет.
Проект DECIDE навчив нас працювати в команді, працювати злагоджено, е, приймати виважені рішення. Е, Коли ми навіть робили е, заявку на цей проєкт, ну, ми прописали, що ми хочемо, з якою метою ми хочемо це зробити. Тут уже допомагали, допомагали нам більше координатори цього проєкту, тому що вони спрямували нас, нашу роботу в правильне русло. Мені е, цікаво було дуже спостерігати за роботою дітей, наскільки вони були активними, відшукати щось нове. Я їм е, дуже мало в цьому допомагала, хочу сказати. В основному це була робота дітей. І якщо будуть в подальшому такі проєкти, ми обов'язково будемо брати участь.
Красногорівський ліцей не вперше бере участь у проєктах DECIDE. У дві тисячі двадцять першому році заклад долучився до громадського бюджету участі та реалізував сучасний кабінет математики. Побачивши позитивний результат та відчувши задоволення учнів, у ліцеї готові щороку долучатися до нових проєктів.
Це дуже цікаво, дуже корисно. Для наших дітей це великий багаж знань, який потім вони його будуть використовувати. Це і робота в команді, і співпраця з місцевими органами самоврядування, з педагогічним колективом. А для мене, як для керівника, це дуже важливо, адже ми поповнюємо багаж, матеріальну базу нашого закладу. Тому ми тільки чекаємо, коли нам скажуть, готуйте новий проект і реалізовувати будемо його.
Завдяки проєкту DECIDE у Білоцерківській громаді вперше з'явилася стратегія освіти, а також піклувальна рада. Відтепер втілювати задумане стало набагато простіше та дієвіше.